Рівно о десятій ранку на Житомирська п'ятдесят В пролунало сиреноповіщення проведення сумісного об'єктивного навчання з ліквідації надзвичайної ситуації техногенного походження. За планом вибух побутового газу та руйнування житлового будинку і пошкодження мереж життєзабезпечення розпочато.
За розпорядженням міського голови, за його окремим дорученням, е, органи управління сил цивільного захисту міста Бердичева організували провели заняття. Це позапланові заняття, але е, в умовах сучасності вони дуже-дуже потрібні.
На думку Віктора Рябушка, аварійно-рятувальні служби на сьогодні мають надавати значно більше уваги організації роботи та діям під час ліквідації масштабних аварійних ситуацій. Тому на організовані навчання залучили більшу кількість аварійно-рятувальних бригад. За планом було зафіксовано неналежне утримання та експлуатацію побутового газового обладнання, в результаті чого стався вибух газової суміші у дев'ятоповерхівці на другому поверсі. Будинок було частково зруйновано, пошкоджено мережі життєзабезпечення, утворився завал, є загиблі. Рятувальники розпочали діяти у два етапи. На першому спрацювали органи управління, реагуючи на виникнення надзвичайної ситуації. На другому ж виконувалися практичні заходи щодо ліквідації її наслідків.
На кожному етапі, на кожному підприємстві, значить, був організований контроль за порядком роботи, отримання того сигналу і дії органів управління. Аналіз ми зробимо пізніше. На мою думку, перший етап відпрацьований непогано. Чому? Тому що практично на, через двадцять хвилин, хвилин всі аварійно-рятувальні служби і бригади були на місці. Тобто вони для, і готові для відпрацювання другого етапу. На другому етапі, значить, практично був наданий сигнал оповіщення, тобто сигнал «Увага всім» із залученням сирен оповіщення, системи оповіщення міста Бердичева.
По завершенні навчань Віктор Рябушко наголосив на тому, що для виправлення виявлених недоліків у роботі в місті мають змогу послуговуватися як фінансовими ресурсами, так і організаційними.
На що ми звернули увагу? Тобто не тільки на проведення аварійно-рятувальної операції, але й на організацію взаємодії і надання допомоги аварійно-рятувальними службами, аварійно-рятувальним бригадам комунальних підприємств, які займаються відновленням життєзабезпечення житлового будинку, який пострадав. Є недоліки, ми їх проаналізуємо, поставимо конкретне завдання, то завдання щодо їх усунення. Руку на пульсі ми повинні тримати для того, щоб всі були готові. Діяти за призначенням, діяти своєчасно.